Всім доброго ранку. Я вже проснулася, вже ходила на огород подивитися, чи як там дуже мокро, чи ні, чи вдасться мені сьогодні на смородині попрацювати. От. Подивилася на свої ці голландські тюльпани, що ми ну, садили, ті, що донька купила мамі моїй. О, Лайма вже плаче, вже хоче, щоб її теж випускали. Зараз випущу. От. Погодка чудова. Я виспалася, все добре. <laughs> От. Буду пити каву йти. От. Самій сумно без Вікуськи і без мами. Ну нічого, <laughs> я працюю, мені є чим займатися, то сидіть і сумувати немає коли. <laughs> От. Хоча в голові ж привикла, що ну, хтось є ще в будинку. От. Так що такі справи. Рижик уже теж поснідав. Я вчора, до речі, була в місті і купила йому <clears throat> рибу. О, вже з'явились такі маленькі карасики. І ви знаєте, взяла, я тільки ранком, ну, вийшла тільки <laughs> рано вранці, він уже мурчить. Кажу, що риби давати. Тільки дала, боже мій, та, дуже швидко з'їв. От. В общем, <clears throat> буду йти займатися чимось для початку. До речі, я мало того, що сходила вже на город, подивилася. Зараз вам покажу, я ж кажу, тюльпани. Склала посилку до донечки. От, сьогодні хочу відправити. О, до речі, вчора в місто їздила, теж там її замовлення докупляла. От. Хоч це і того, і того, а <laughs> воно ж, ну як, сумка <laughs> не резинова. От, хоч це всього передати. Але ж є ну, определені правила, скільки що. О, так що щось вона замовляла, щось я своє додавала. Ну, в общем, <clears throat> хоча вона каже: "Мама, нічого не додавайте мені". Ну, знаєте, мама мене поймуть. От. Так що пішла пити каву, а там розберемося, що робити далі. Сидіти точно не будемо. Ще ж вам хочу показати. Ось вони вилазять, звісно, ці. Ну, там он теж бачу, бачите, отак от воно, може, і погано і видно тут камеру. О. Десь вже витикаються, а де ще й ні. Так сподіваюся, що хоч побільше їх там виживе. Ну, поки бачу зовсім мало. Ну, я надіюся, що воно ще, ну, це ще ж ранувато, воно поки пристосувалося до земельки, то може ж вилізе, дай Бог. Ой, так що хотілося б, такі вони гарні. Та я ж вам показувала, що такі гарненькі все. Так що пішла пити каву, а там будемо щось робити.
Так, дівчатка, готую я собі сьогодні сніданок. І вам покажу. Так, беремо половинку цибульки. Ось так от. Я не буду поки опускати камеру, зараз опущу, як буду показувати далі. Беремо половинку цибульки, наливаємо трошки олійки. Половинку цибульки ріжемо так дрібненько. От. Потім ми беремо зелень. Зараз я опущу камеру і подивитися, що я яке. Так, опустила <laughs> камеру. Так, беремо, нарізаємо кріп. Небагато. Так. Туди вичавлюємо 3 зубочка часнику. Я не знаю, дівчатка, я сказала, я вже, може, і не сказала. Так, який в мене буде сніданок? Це буде картопля. Але я вам покажу, як її, ну, подати так трошечки незвично. Не так, як завжди. Можна просто зварити там до оселедця, а можна подати гарненько і смачненько. О, може, і ви так робите, я не знаю, але я вам покажу свій варіант. Так, чесничок видавили. Отако. Щось мені так захотілося, прямо думаю, щас я зроблю. <laughs> Якщо хочеться, треба робити, правильно? Так, тепер, ага, щоб тут цибулька наша не згоріла. Так, щоб вона була у вас золотистого кольору. Дуже не піджарюйте так, трішки. От. Так, сюди до кропу і часничку ми зараз з вами додамо олійки, але не багато. Не треба багато олійки, тому що вона, ну, лишнього жиру нам не треба. Додали сюди олійки, змішали це все. Ось така у нас вийшла така маса. Перемішали отак от з олійкою. І ось таке в нас вийшло, така маса. О. Ставимо її в сторону. Так, беремо далі синю цибулю. Так, синенька цибулька у нас тут. Так. Я її отак от беру. Вам добре видно тут, я думаю, що. Я її отак от беру і ріжу не такими кольцями дуже великими, а так от полукольцями, отак от, і тоненько.
Скільки ви з'їсте? Я ріжу, скільки я з'їм. Але ви знаєте, вчора ото смажила цей, така вона солодка. Так що те, що я її купила, я не пожалкувала. Вона смачненька. Так, це сюди. Так, тепер сюди трошки додаємо оцту. Трішечки. Я прямо з бутилочки так от візьму, покапаю. Все. <laughs> Так. Так от її трошки, як цей вроді, підм'ять. Можна цукор додати, але я не буду. Вже підготувала її. Так, картопля наша доварюється. Зараз покажу, що треба робити далі. Беремо нашу картопельку. Я її варила в кожушках. Можна і спекти. Тут і так, і так буде смачно. Так. Потім на дві картоплин, ну, на одну картоплинку, так, з одної сторони я кладу отак от часничок із зеленню. Отак от. Ну, так як я одна, то я собі так роблю. Отако. Так. Все виклали сюди, ось сюди і сюди. Так. Отак от у нас вийшло. Так, тепер це забираємо звідси. Беремо цю підсмажечку, яку ми смажили з вами. Отак от. Це така, дівчатка, оригінальна подача обіду чи вечері. Ну, кому як там, коли захочеться. Я люблю таку картоплю. Я і люблю її навіть от в фользі на природі. Вона теж дуже, дуже смачно. Вона. І теж так от зробити з зеленню. Таку. Угу. Так, дивіться, як гарно вийшло у нас. Ось так от. Тоді далі беремо, ложимо сюди цибульку. Отак от. Я її так, що якби вона була кольцями, трималася б краще, а так, ну нічого. Це на смак не повлияє ніяк. Так, це ми сюди поклали. Отако. Так, і зараз оселедець. Так, оселедець беремо. І так, гарненько його ріжемо. До речі, це я вчора купила цей, і називається цей голландський. Хоча, дівчатка, є У нас, я не знаю, чи це в кожному місті, чи тільки у нас, не знаю. О, бо я його більше ніде не бачила. От. У нас оце голландську продають, потім звичайна сільотка і називається пікантна. Дуже смак такий особливий, смачна дуже. Дуже. Ну, така вона, от, знаєте, як за смаком, така, як ото кілька пряного посола. Ну, схожа. Не зовсім так, звісно, там, ну, але так от. Так, ну, сільодину отаку ми ложимо сюди сільодочку. Так, я ще трошки її підмастила отак от олійкою. Отак от, дівчатка, в мене вийшло. Я думаю, що вам така картопелька сподобається. І ви будете їсти з задоволення. Дуже ну, як смачно виглядає, і вже слинка котиться. Так що пішла я снідати. Хто ще не снідав, теж смачного. От. Спробуйте такий рецепт. Може, вам сподобається така картопелька, яку ми любимо. Так, пішла я снідати, а далі <laughs> будемо щось робити. Так, посуду помила, підсніжники посадила. Собака моя ще десь бігає, але зайшла щось у вольєр вже, вже не захотіла. От, підсніжнички посадила, вони трошки прилягли. Зараз вам покажу. От, зараз буду собиратися, відвезу на почту посилку. От. Ходила, оце тільки що на огород хотіла ну, як, почати копати, а потім думаю, вже посилку попозже відвезу. Нема ще як. Може, аж під вечір. А може, сьогодні й не вийде, тому що вчора дуже великий дощ, бо воно мокро. Ну нічого, підсніжники посадила. Зараз покажу. Отут ось один посадила, ось тут ось другий похилив головку. О. І тут ось ще в одному місці посадила третій. Ну, цей вудліший, цей не те, ну такий більш слабий. Так, дивіться, який в мене вже ось морозник, ось квіточка яка, красунька. Вони мені дуже подобаються. Гарненькі. Тут ще будуть квітки. Це ще не квітне, це ще такий слабенький. А тут дивіться на крокусах скільки. Це, дівчатка, ви знаєте, я щось дивлюся, щось був жовтенький, жовтого немає, а ще один фіолетовий такий же ж. Коротше, у нас так вийшло, що і дивіться, Вже бджілка працює там, трудівниця. Так що красота. Ой, ще оцю кучку і тут. Дивіться, бджілки працюють. Ой, теж ось підсохне, та будемо тут у клумбі в цій полоти. Поки тут була, крокуси вам показувала, розмотала виноград, тому що так все время і забуваю. Вчора воно дощ був, думаю, піду. Потім так глянула, ой, таке все буде мокре, ні, думаю, завтра зранку. Так що, ну так, гарненький вроді, немає нічого такого. Так що, в общем, всі вже виногради розкриті. Тепер будемо займатися чимось другим. Та є чим займатися, я вже сама не буду, маму почекаю. Будемо і білити хату. В общем, бачу, погода налажується, то будемо працювати. От. Ну все, їду на почту, а потім прийду додому і буду працювати. Я вже вділася. Посилочка моя, як казала я, невеличка, наготовлена. В общем, сідаю я на свій велосипед і поїхала. Все, зустрінемося вже потім вдома. Я вже вдома, <laughs> єлі приїхала. Сумка цей, але важка. На міст з моста. Ну, в общем, ну нічого. Вже відвезла, слава Богу, відправила, все добре. От, приїхала додому, випила чайку. У мене є з цієї кухоньки дорожки, бо ми знімали, воно були дощі, не було як постирати. Зараз погодка чудова. Зараз постираю, а далі ще щось знайду за роботу. Так що пішла я працювати. Погодка просто супер. Пташки співають. Я була, оце їхала лісом. Боже, така красота. Просто. Річка так і залишилась, більше, слава Богу, не розлила. На берегу вже дуже багато сидить рибаків. Я так розумію, що, мабуть, щось ловиться, тому що, ну, сонечко, мабуть, тепло стало. Дорожки вистирала вже, <laughs> хазяйка робить. От, взяла сапу, пішла, думаю, попробую. У мене і тут небагато, тут тільки 7 кущиків. От. Хоч і мокро, ну, ви знаєте, я підполола її. Отак я підполола. От. Завтра вже, а може, цей тут більший кущик, то тут те, я глибоченько підполола. Завтра тоді ще підсиплю.
Ой, перегноєм. Той, що я там ото, там ми з Вікуською їздили, брали у куми. Щас поїду, те, <laughs> кажу, щас, то вже сьогодні ні, а вже завтра. От. В общем, працюю. <laughs> Нема коли мені віддихати. Ну, погодка така хороша, і хочеться все те. То постирала, то ще щось. Ну, знаєте, як воно. Воно, як хто в селі, то він мене розуміє. Воно, оці дорожки там у кухні ходиш, вроді хазяйства немає, але все одно Вікуська, дощик. Ну, в общем, та й самі такі ж самі, що ж, воно ж, ну це ж село. Так, прийшла подивитися, думаю, заодно тут у тому. Та на огороді. Думаю, хоч подивлюся, чи та хоч цибуля, чи хоч часник хтось ходить, бо посадили хто зна коли з дівчатами. Ну, тоді то ходила, то не було. Ви знаєте, є. Цей наче вилазити. Зараз покажу. Поганенько цибульку не бачу, а часничок щас. Ось тут часничок уже, воно так от, бачите, там видно. В общем, вилазе. Дивіться, який щавель уже. Петрушка така гарна. Та вон і цибулька почала, ну ще ж воно не це, воно ж не наключене таке було. Да нічого, ну вже почала, це вже хорошо. Ну, більше клубничка така красива. О, хоч ми її вигребли, оте сухе листя, тепер вона гарненька. Те, що сіяли, ще нічого не видно. Так що, а та ще й холодно. Ну нічого. Ось буде тепленько, бистренько все повиростає і буде нам варити з чого зелений борщ. Я його це люблю весною дуже. Оце коли починається тільки, прямо хочеться його таке щось свіженьке. Це вже Лайма моя пішла у вольєр уже, не захотіла більше гулять, бо я їй насипала смачну кашку, вона почула, що запах такий пішов, і пішла. Я їй кажу: "Гуляй ще", вона вже не захотіла. Ще, та вже воно і сонечко так, правда, низенько сідає. От. Днем було тепленько і вітерець був, а зараз трошечки вже прохладніше. Але я думаю, що завтра буде дуже чудовий день. От. На завтра теж свої плани. <laughs> Треба щось це, напевно, зранку в будинку поприбираю. От. Треба вже так освіжити чуть-чуть цей. У нас там ніхто й не буває, ну, але ж пил, самі знаєте, збереться ні відкіля. От. Потім щось приготуємо з вами смачненьке обов'язково. От, завтра в мене вже є там <laughs> плани, що показати вам і нам приготувати. От.
Так що ось так у нас пройшов сьогодні день. <laughs> Але я рада, що я сьогодні і посилочку відвезла, і ці коврики постирала, от, і ще й смородинку зробила. В общем, день пройшов продуктивно, <laughs> як завжди, в праці. От. Так що, як ото, довольна своєю працею. А на сьогодні буду закінчувати своє відео. Бачу, на мене підписуються нові люди. Всім велике дякую за те, що прийшли до мене на канал, дивитесь мене. Мені дуже приємно це. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх поважаю і ціную. До завтра!